Мамо, що така сумна?
Чуєш, сину, це все клята та війна. Люди гинуть.
Ця навала не втече, не хвилюйся.
Ой, сину, щось мені в грудях пече.
Ой, матуся.
Може, не підеш воювати?
І це каже мені в очі моя мати, та, що змалечку казала: любий сину, ти люби й оберігай Україну. Час прийшов, мені пора, повернуся.
Як без тебе буду я? Ой, боюся.
Мамо, раптом щось не так? Ви пробачте, що колись не слухав вас, і не плачте. Тільки зараз нам не час обирати. Треба неньку Україну захищати. Обійміть мене, матусю, поцілуйте. Я вернусь до вас, рідненька, не сумуйте. Цвіте акація, з нею разом шипшина. Життя вирує, наче на межі. З одного боку вільна Україна, а з іншого криваві рубежі. Ми будем жити, жити як ніколи, вростать коріння, розквітати кожну мить. З одного боку буде жовте поле, а з іншого то небо є блакить.
Мамо, чи скінчилася війна? Як там тато? Вдома тихо? Ви пробачте, що не з вами я. Я десь там, поміж весни і віхол. Ви не плачте, я тут не одна. Нас багато, з'єднаних війною. Я ще всіх не знаю імена, хоч далеко, та завжди з тобою. Не хвилюйтесь, біль давно минув. Не болять мої глибокі рани. Ти скажи, чи тато не забув принести улюблені тюльпани? Та у мене в шафі в кобзарі подарунок зроблений для тебе. Знаєш, тут співають снігурі, і таке спокійне, синє небо. Тут красивий дивовижний сад і струмочок під могутнім дубом. Я не чую вистрілів гармат. Не сумуй за мною, моя люба.
Я дочекаюсь миру в Україні. Я буду жити в тиші назавжди. В моїй маленькій, милій батьківщині вже багато днів без сну ведуть бої. Бої тривають довго і жорстоко. Ми не здаємося і не йдемо назад. Ми оборону ставимо глибоку, не віддамо країну ворогам. Усі міста у танках і гарматах, усе в вогні і у сльозах дітей. Ми засинаємо тихенько у кімнатах з надією на всіх людей. І хай співають, ще не вмерла Україна. Ми будемо жити на цій землі завжди. Лиш ця країна не завжди єдина. Все буде добре, лиш трохи ти завжди.
На нашій праведній землі, у нашій славній Україні знов заспівають солов'ї у вітах пишної калини. Постане Київ красень град, на диво люду над містами, зашелестить вишневий сад. Під голубими небесами в Криму, у кожному селі. Барвінком поле уквічає Каховка, місто на Дніпрі. Черкаси пісню заспівають. І харківський нічний бульвар наповнить аромат свободи. Сміхнеться всім Енергодар, опустить ноги в чисті води. Засяє барвами Донбас, наповнить ранок Сум любов'ю. І мій замріяний Кривбас пошле цілунки Придністров'ю. В Миколаєві зведуть мости під гомін журавлиний. І буду я, і будеш ти у нашій рідній Україні.
Не буде війн, не буде бід, ні на Луганщині, ні далі. Черкас заграє небосвід на золотому п'єдесталі. І Маріуполь, і Херсон запросять нас до столу люба. Зашелестить блакитний льон в Чорнобилі під сивим дубом. Немає кращої землі, де кожен часточка родини. В Одесі білі кораблі, а значить, буде Україна!
Україна!